Добрий день! Розглянемо використання функції AVERAGEIFS для знаходження середнього значення із поставленими кількома умовами. Необхідно знайти середнє значення залишку, коли термін депозиту півроку, а і назва стандарт. Активізуємо вільну комірку, починаємо писати функцію, знаходимо її у переліку, активізуємо, заходимо у вікно функцій і заповнюємо аргументи. Перший діапазон – це діапазон для знаходження середнього значення. Це наш залишок. Наступний діапазон – діапазон першого критерія. Наприклад, візьмемо термін. Критерій в цьому діапазоні нуль п'ять, тобто півроку. Діапазон для другого критерію – вид депозиту. Сам критерій – це назва депозиту, будь-яка комірка із цією назвою. Натискаємо ОК, отримуємо результат. Дякую за увагу!